Друзі, надзвичайно важливе голосування і рішення парламенту. 323 народних депутати підтримали внесення змін до Податкового кодексу, яким звільнили від ПДВ необхідні деталі, обладнання для радіолокаційних систем, для РЕБ. Ну, знаємо, наскільки важливо сьогодні це на фронті, і мова йде не лише про імпорт радіолокаційних приладдя і систем, а й про виробництво в Україні. На жаль, російська армія сьогодні має, ну, великий прогрес щодо своїх ребів і подавляють українські наші реби. І тому тут потрібно нам і технічний прорив, і підтримка виробника, і підтримка обладнання, комплектуючих відповідних. І насправді цей закон мав бути прийнятий і парламентом давно, і урядом відповідні підзаконні акти. Тому рада, що сьогодні проголосовано цей закон в цілому. 323 депутати за.